Сліди від градів у стінах, купа розбитого скла.
Загроза не минувала. У траві та на подвір'ях залишилися десятки високотехнологічних російських боєприпасів.
Лише кілька тижнів тому тут жили люди, але орки поцілили снарядом прямісінько в покрівлю, яка вигоріла вщент.
Ось ще один з чисельних прикладів, що таке насправді є руський мір. Ось ця вирва утворилась після прильоту якоїсь величезної та потужної російської ракети. Від початку широкомасштабного вторгнення Росії абсолютно всі грані нашого життя наскрізь просякла тема війни. Перший міський телеканал практично одразу підлаштувався під суворі реалії життя воєнного часу. Ми виїжджаємо на прифронтові території та до визволених населених пунктів. Документуємо розповіді людей, які постраждали від звірств окупантів. Розповідаємо про добрі серця людей, які підставили своє волонтерське плече Збройним силам України в їх боротьбі з окупантами. Внаслідок військових дій багато наших земляків-криворіжців, що стали на оборону держави, потрапили в полон до росіян та їх маріонеток з ЛДНР. Їх рідні та близькі понад усе в житті воліють знов побачити та обійняти своїх героїчних чоловіків, синів, батьків та дідусів. Прагнуть, щоб вони повернулись додому. Про наших відважних захисників Маріуполя та Азовсталі, які перебувають в полоні, щопонеділка розказуємо телеглядачам. І за кожним випуском стоїть кропітка робота творчої команди.
Брати інтерв'ю таких людей – це доволі складно, бо ти знаєш, що їхні рідні, їхні сини, чи чоловіки, чи батьки зараз знаходяться невідомо де і невідомо, коли вони повернуться додому. І розуміючи це, доволі важко підбирати питання, особливо коли ти розумієш, що для того, аби інтерв'ю воно вийшло цікавим, аби показати всі ті жахи простим пересічним українцям, яких ще ця тема не торкнулася, це непросто.
Важко, але втім не війною єдиною. Наші кореспонденти не тільки знаходять дійсно цікаві теми для телеглядачів, а й відкривають секрети телевізійної кухні, проводять пізнавальні екскурсії для тих, хто дійсно бажає заглянути за лаштунки, дізнатись, як вона влаштована зсередини. Ба більше, даємо майстер-класи просунутій молоді, яка бажає оволодіти новими знаннями від профі з ТВ-екранів.
По-перше, світ телебачення для мене – це постійний рух, активність і також можливість познайомитися з багатьма цікавими людьми, дізнатися їхні історії, також трошечки покращити свої знання психології, адже журналіст – це також своєрідний психолог, який розбирається в людях. Також журналістика – це можливість реалізувати себе в багатьох сферах, спробувати на собі також інші ролі, приміряти їх, зокрема і в ролі спікерки я встигла побувати.
Розповісти про свій досвід телевізійний іншим людям, які все ж таки не мають стосунку до телебачення.
Перший міський надійно продовжує тримати інформаційний фронт Кривого Рогу, розповідаючи мешканцям нашого промислового міста про всі найбільш значущі події в місті, країні та світі, та створюючи медіаконтент, який розкриває очі глядачам на суть. І графік 24/7 не є банальною фразою. Це щоденне життєве кредо працівників телебачення. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Андрій Яковлів, Борис Торохтій, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.